Слава Україні! В ефірі ранкові новини одинадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині дев'ятого березня зустріли та провели в останню дорогу воїна Назарія Ляснюка. Як повідомили у Устилузькій громаді, попрощатися із військовим прийшли рідні, друзі, побратими та односельчани. Не стало захисника п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у результаті поранень, отриманих у боях на Донеччині. Військовий не дожив кілька тижнів до свого двадцятип'ятиріччя. Поховали воїна на кладовищі села Микитичі. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Камені-Каширському під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло жінки. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, повідомлення про пожежу надійшло на лінію сто один десятого березня о третій ранку. Очевидці помітили пожежу, коли вогонь сягнув перекриття і охопив покрівлю. Під час гасіння в одній із кімнат виявили тіло п'ятдесятирічної жінки. Внаслідок пожежі знищені меблі, побутова техніка, частково пошкоджені стіни, покрівлі, перекриття. Обставини загибелі людини з'ясовуються. Ймовірно, до пожежі призвела необережність під час куріння. Учні Володимирської спеціалізованої школи переспівали пісню «Думи» жестовою мовою. Відповідне відео з'явилось на фейсбук-сторінці школи. Записати пісню жестовою мовою вирішили до дня народження Тараса Шевченка. Виконав пісню жестовою мовою учень восьмого класу Максим Собчук та учениця десятого класу Тетяна Собко. У коментарях користувачі схвально відгукуються про виконавців та позначають відомих співаків. У Луцьку Де Те Пе за участю двох автомобілів. Як повідомили очевидці у телеграмі, автопригода трапилася в день десятого березня на кільці Набережна Шевченка. На відео видно, що рух на кільці ускладнений. На місці працювали правоохоронці. Чи є постраждалі, не повідомляється. Вночі десятого березня російські окупаційні війська трьома ракетами вдарили по Мирнограду на Донеччині. одинадцятеро людей поранені, трьох з них ушпиталили. Як повідомили у міській військовій адміністрації, у людей діагностовано різані рани, мінно-вибухові травми, множинні садна, закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Росія атакувала, ймовірно, ракетами Ес триста. Внаслідок вибухів пошкоджені щонайменше сімнадцять багатоповерхових будинків та двадцять сім автомобілів. Крім того, окупанти вдарили безпілотниками по Добропіллю на Донеччині. Під завалами можуть бути дві людини. Також російсько-окупаційні війська в ніч проти десятого березня здійснили обстріл оздоровчого табору в місті Богодухів Харківської області. Про це повідомив очільник обласної державної адміністрації Олег Синєгубов. Він зазначив, що внаслідок обстрілу горів мікроавтобус, було пошкоджено одну господарчу споруду. Минулося без постраждалих. Окупанти вночі запустили по Україні тридцять дев'ять дронів «Шахед». Повітряні сили знищили тридцять п'ять ворожих дронів.
Сили оборони України почали прискорено зводити оборонні позиції на кількох ділянках фронту. Як зазначили у британській розвідці, українські оборонні позиції включають протитанкові зуби дракона і рови, піхотні окопи, мінні поля та опорні пункти, зазначили у відомстві. У розвідці підкреслили, що розширення оборонних ліній зменшить здатність російських окупаційних військ просуватися вперед або використовувати тактичні переваги в рамках поточних наступальних операцій. десятого березня польські протестувальники розблокували пункт пропуску Краківець-Корчова. Страйк на цьому пункті пропуску продовжить тринадцятого березня. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, повідомляє Суспільне. Хоч напрямок пункту пропуску Краківець розблокований і рух там відбувається інтенсивний, але також продовжує залишатися черга з вантажівок. На території Польщі в очікуванні перетину кордону в бік нашої держави стоїть близько шестисот вантажних транспортних засобів. Зі слів речника Держприкордонслужби, п'ять пунктів пропуску залишаються заблокованими. У чергах залишаються близько тисячі сімсот вантажівок. Кораблі російського Чорноморського флоту вже шостий день не виходять в акваторію Чорного моря після ураження патрульного судна «Сергій Котов». Його українські військові знищили п'ятого березня. Як повідомив речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук, росіяни використовують для ударів по припортовій інфраструктурі українських міст авіацію, оскільки тільки так можуть нанести вогневе ураження в умовах, коли кораблі не виходять на чергування. Крім того, каже Плетенчук, росіяни звели до мінімуму кількість кораблів, які перебувають у портах тимчасово окупованого Криму. Студента Московського державного університету засудили до десяти діб арешту після того, як він використав у назві своєї мережі Wi-Fi гасло «Слава Україні». Про це пише бі бі сі. На назву його мережі Wi-Fi звернув увагу російський поліціянт, після чого студента взяли під варту. Згодом московський суд визнав його винним у демонстрації нацистської символіки або символіки екстремістських організацій. Також у кімнаті в гуртожитку затриманого провели обшук, де знайшли його персональний комп'ютер та Wi-Fi роутер. У судових матеріалах йдеться, що студент використовував мережу для просування гасла «Слава Україні» для необмеженої кількості користувачів у зоні дії Wi-Fi. На Росії знову палає. Так, вночі десятого березня невідомий безпілотник атакував нафтобазу у Курській області, а в Ханти-Мансійському окрузі несподівано вибухнув магістральний газопровід. На відео видно величезний стовп вогню, який піднімається на десятки метрів. Чи є постраждалі, традиційно не повідомляється.
Найбільша опозиційна партія Польщі «Право та справедливість» організує вісімнадцятого травня акцію протесту у столиці країни Варшаві. Як повідомляють польські ЗМІ, ціллю демонстрації стане тиск на парламентську коаліцію, щоб Сейм ухвалив законопроект, запропонований протестувальниками, фермерами. Ініціатива включає ембарго на агропродукцію з України та припинення дії екологічної стратегії Є С «Зелений курс» для польського сільського господарства.